Вітаю! В цьому відео я хочу поділитися своїм поглядом на деякі аспекти відношень чоловіків і жінок. Це мені навіяло тим, що до мене <clears throat> написала одна моя давня клієнтка, насправді вже дуже гарна знайома. Я запитала у неї дозволу на цьому прикладі записати відео і показати свою думку, свій погляд на це питання. Я вже вирішила собі дозволяти висказувати <clears throat> свою думку з огляду на мої знання, мій досвід, клієнтський досвід, ну і, в принципі, те, що я <laughs> думаю про цей світ. Отже, клієнтка, знайома, подруга, вислала мені рілс, сенс якого був в тому, що там перераховувалися признаки емоційно зрілих чоловіків. І вона написала, що от дивіться, оце підтверджує те, що мій чоловік емоційно незрілий. І ми знаємо, що таких відео, дописів у нас в інформаційному просторі дуже багато. Що <laughs> кому признаки здорової людини, гарної мами там, і дуже багато чого. Да? А що відразу мені саме перше ріже око, да? Цей рілс, признаки емоційно здорового чоловіка, для кого він зроблений? Да? Теоретично він зроблений для жінок, які начебто вони то зрілі, да? Але чомусь їм важливо розпізнати емоційну незрілість у своїх чоловіків. Так от, цей допис, в принципі, не зачепить емоційно зрілу жінку. Чому? Тому що емоційно зріла жінка, вона або живе в прийнятті якихось недоліків свого чоловіка, Або вона знає, заради чого вона з ним таким живе, і теж це є своєрідне сприйняття, або вона з ним розлучається, не живе з емоційно незрілим чоловіком, а живе з якимось емоційно зрілим, який їй відповідає її рівню емоційної зрілості. Так? <clears throat> Тобто, якщо я помітила такий допис, мене це зачепило, це, на жаль, може казати, ну, тільки про одне, да, що щось трошечки треба на себе ще подивитися. <clears throat> Далі такий момент, да, от ми можемо, ну, взяти будь-яке явище в нашому житті. Ну, не знаю, візьмемо мою зовнішність. Да? У мене пігментні плями, у мене кривий ніс, нерівні зуби. Да? А мій чоловік по 10 разів в день каже мені, що я вродлива жінка. Ну, якщо розкласти на признаки, да, от якщо перерахувати несиметричне обличчя і зробити там 10 признаків там тільки по обличчю, да, то вийде, що я, ну, якби не дуже гарна <laughs> жінка зовнішністю. Да? Але в цілому, да, в цілому чоловік, ну, не тільки чоловік, да, каже, що я вродлива жінка. Ну, принаймні, я своєю зовнішністю на сьогодні задоволена. Можна взяти, да, якщо ми візьмемо симптоми там захворювання якогось, і по суті можна знайти в собі симптоми дуже багатьох захворювань. І те не так, і те не так, те болить, те тяне, те ноє, те стріляє. Да? А в цілому ми якось функціонуємо, живемо, ми живі, живі люди, да? І якось, в принципі, проживаємо це життя. Там десь щось підлагодили, там підлагодили. Розумієте, і у мене відношення, це воно вже дуже давно склалося до відносин, от до чоловіків, до чоловіка. Да? От є мій ніс, да? Він кривий, я це знаю. Він кривий, не ідеальний, але це мій ніс, і я не збираюсь іти там на пластичну операцію, не збираюсь його виправляти, не збираюсь його приховувати якось, бо це мій ніс. Да? І я отак от відношусь В принципі, до всього. Якщо це моє, то моє. Я його приймаю і люблю. А якщо це мій чоловік, <laughs> я його приймаю і люблю. Да, і не дуже збираюсь виправляти. Дивіться, я не кажу, тут мова не йде про якісь такі тиранічні, деспотічні, аб'юзивні відносини, з яких просто треба зусиллям волі брати себе і витягувати, і закінчувати їх, да, і кудись переходити в безпечне для себе місце. Ні, я кажу про відносини, от, в яких перебувають дуже багато жінок, що наче от я живу, да, але постійно оцей якийсь зуд, да, що чоловік якийсь трошки не такий, трошки не такий, трошки не такий, він дуже забирає енергію і дуже якість життя знижує. Да, там ще якийсь такий приклад. Наприклад, є у вас улюблений магазин. Ну, припустимо, він там овочі, фрукти продає. Да? І якість там товару вам подобається, і близькість до будинку, і ціни подобаються. Да? От є багато переваг, чому вам подобається. Але там продає, наприклад, хазяїн, і він, скажімо, трошки обвішує, да? Ну, наприклад, на 100 грамів постійно. Да? Ви вже і з ним побалакали, ви вже і поскаржилися, і в Google відгук написали, а він все одно обвішує. Да? А ось. Більш того, інших покупців це там більш-менш влаштовує, окрім вас більш ніхто не скаржиться. Да? І от далі, ну, вибір, да? Що я роблю? От мені оце подобається, да? Але він обвішує. І що робити? Да? І далі вже немає сенсу сподіватися виправити цього хазяїна, цього продавця. Да? Ну все, не виправляється він. Далі вже рішення залежить тільки від мене, що я буду цим зробити. Але або я якось прийму цю історію, що мені кожен раз на 100 грамів менше, да? Тобто я плачу трошки вищу ціну, да? Або я поміняю магазин. Ну все, <laughs> ну якби не може бути, в принципі, інших варіантів. Да? І ще один момент хочу сказати, що дуже важливо це, як я себе почуваю в стосунках, якою жінкою я почуваю себе в стосунках.
І якщо оце придивлятися, роздивлятися свого чоловіка під лупу, щось оце з ним не так, і оце з ним не так, да, воно дуже б'є по самооцінці, самоцінності, що ну, щось зі мною не так. Да? І щоб воно не так сильно било по самоцінності, жінка відгорожується. Я, грубо кажучи, гарна, да? А от у нього от такий перелік недоліків є. Ага, є така фішка, дуже раджу її спробувати. Це відчуття себе. Все починається з відчуття себе. А от як би я себе почувала, ну, скажімо, там з якимось суперідеальним чоловіком, да, якою я себе почувала там, коханою, дорогоцінною, що до мене прислухаються, мене поважають. Да, як ви хочете себе почувати? І от треба себе отак почати почувати, <laughs> відстати від чоловіка свого і отак от почати себе почувати. І все. Отака проста дуже формула. Тому що за свої самовідчуття відповідаю лише я. Інша людина, вона може щось підсилити, може десь щось трошки мимохідь понизити якісь відчуття, але на моє стале стабільне самовідчуття залежить тільки від мене, а не від інших людей і не від обставин, як би нам цього не хотілося. Все, що я хотіла сказати, пишіть свої думки з цього приводу, чи відгукуються, чи ні. Всім пока!